Борешся з акне роками. Нарешті входиш в стійку ремісію. Закінчився курс системних ретиноїдів. І тут бам! Постакне. Темні плями на місці колишніх висипань, атрофічні, гіпертрофічні, келоїдні рубці – це все спадок, який після себе залишає акне. Всім привіт! З вами Ілона, і сьогодні ми говоримо про постакне. Для того, щоб прибрати сліди постакне, необхідно зрозуміти, що воно таке і яким воно буває. Постакне – це плями або рубці, які залишилися на місці колишніх запальних елементів – папул або пустул. Якщо був пошкоджений верхній шар епідермісу, то на місці прищика, ймовірно, з'явиться темна пляма. Але якщо запалення пішло глибше в шари дерми, то ймовірно утворення рубців. Саме по цій причині вам постійно говорили: не видавлюй прищі. Існує чотири типи постакне, про які ми поговоримо трішки детальніше. Перше – це постзапальна еритема, яка має ось такий вигляд. Другий тип – це постзапальна гіперпігментація, яка виглядає ось так. Третій тип – це атрофічні рубці, які виглядають як ямки на шкірі, де на місці запального елементу атрофується вироблення колагену. І останній, четвертий вид – це гіпертрофічні рубці, які мають вигляд горбиків і виникають, коли на пошкоджених ділянках колаген виробляється понаднормово. Сьогодні ми будемо говорити лише про постзапальну пігментацію та еритему, тому що від цих проблем можна позбутися, використовуючи домашній догляд. А ось від рубців в домашніх умовах позбутися нереально. Тому методи лікування рубців обговорюйте зі своїм лікарем-дерматологом. Це може включати лазерне шліфування, фототерапію або інші процедури. Я скажу це відразу. Для того, щоб мінімізувати ризики виникнення акне, вчасно звертайтеся до лікаря і, будь ласочка, не видавлюйте прищики. А тепер давайте ближче розглянемо еритему та гіперпігментацію. Постзапальна еритема характеризується червоним або рожевим забарвленням на ділянках, де шкіра зазнала пошкодження. Еритема спричинена розширенням кровоносних судин біля поверхні шкіри, що обумовлює приток крові і, власне, саме почервоніння. Постзапальна еритема може зникнути сама по собі, без жодних втручань. Але якщо обрати правильний домашній догляд, то цей процес можна трішки пришвидшити. У своєму відео доктор Дрей сказала, якщо натиснути на постзапальну еритему, то вона спочатку зникає, а потім знову з'являється. Щось схоже із натисканням на розширений капіляр, який спочатку розчиняється, а потім знову наливається кров'ю. Такий собі спосіб відрізнити постзапальну еритему від гіперпігментації. До речі, постзапальна еритема частіше з'являється в тих, хто має ламкі капіляри. Рухаємося далі.
На відміну від еритеми, гіперпігментація або дисхромія виникає внаслідок надмірного вироблення меланіну або скупчення його в шарах епідермісу або дерми, яке виникає після запалення. А зараз урок біології від Ілони Андріївни. Нагадаю, що меланін – це природній пігмент нашої шкіри, від якого залежить колір волосся, очей і шкіри. Меланін виробляють клітинки меланоцити, і від інтенсивності роботи цих клітин залежить, наскільки темним або світлим буде ваше волосся, шкіра і очі. Тобто, чим менше меланіну виробляють меланоцити, тим світліше очі, шкіру та волосся ви будете мати. Це все передається генетично. До речі, в дитинстві я була білявкою. Медіатори запалення активують меланоцити, що в свою чергу збільшує вироблення меланіну. Дуже часто гіперпігментація, яка розташована в епідермальних шарах, має таке темно-коричневе забарвлення. Але інколи при більш глибоких пошкодженнях все це запалення переходить в шари дерми, і меланін там фагоцитується. Фагоцитоз – це захоплення клітинами інших речовин. Буквально взяти своєї сестри одяг і не повернути його – теж свого роду фагоцитоз. Так ось, меланін там фагоцитується, відкладається і перетворюється в таке сіро-синє забарвлення. І ось ця дермальна гіперпігментація може бути постійною, і позбутися від неї буде вже надскладно. Це не весь патогенез виникнення гіперпігментації, але, сподіваюся, у мене вийшло вам роз'яснити процес і механізм виникнення ось цих пігментних плям. Таке невеличке заключення, що гіперпігментація, яка обмежена епідермісом, має вищу ймовірність вирішення проблеми, ніж та, що знаходиться в дермі. Таке собі наукове роз'яснення не видавлювати прищі і вчасно з'являтися до лікаря. Важливо додати, що постзапальна пігментація може виникати не тільки після акне, а після звичайних пошкоджень шкіри. Наприклад, укусів комах, царапин, атопічного дерматиту, герпесу, вітряної віспи, опіків і так далі. Для прикладу, в мене повно пігментацій, залишених звичайними пошкодженнями на шкірі. Всі завжди говорять про гіперпігментацію, але окрім цього може бути і гіпопігментація, яка являє собою набуту часткову або повну втрату пігментації внаслідок запалення на шкірі. Така відповідь шкіри на травму або запалення пояснюється як індивідуальна хроматична схильність. В такому випадку всі зусилля будуть спрямовані на зменшення запального процесу з подальшим коригуванням за допомогою апаратної косметології. В цій частині відео ми будемо говорити про домашній догляд при постзапальній еритемі та гіперпігментації. Нагадую, вся інформація не є лікарською і несе лише рекомендаційний характер. Є три основних правила, яких ви повинні дотримуватись, якщо хочете позбутися від постакне. Правило номер 1. Завжди використовуй сонцезахист. Жодних виправдань. Не знаєш, який крем обрати? Я зробила для тебе відео. Переходь по посиланню і дивися, якщо бажаєш. Чому це так важливо?
Ну дивіться, є таке ствердження, що сонце лікує акне. Насправді це міф, про який ми будемо говорити в моїх наступних відео. Під час спеки ситуація з акне навпаки погіршується. Часто таке буває. Бо ультрафіолет руйнує захисний бар'єр шкіри, і шкіра, в свою чергу, у відповідь продукує велику кількість себуму. Це і призводить до погіршення ситуації із уже наявними висипаннями і появі нових. Запалення може піти глибше, що зробить ситуацію із постакне гіршою. Плюс додайте гіперпігментацію та можливе утворення рубців. Налякала? Ні, я пояснила ризики. Йдемо далі. Правило номер 2. Входимо в стійку ремісію, а потім лікуємо постакне. Немає жодного сенсу лікувати постзапальну пігментацію або еритему, якщо в цей час у вас є активні висипання. І правило номер 3, одне із найскладніших – це час. Прищики та гіперпігментація не зникне через місяць. Наберіться терпіння. Для отримання видимого результату при лікуванні гіперпігментації потрібно не менше 3 місяців. Чому така цифра? Тому що всі клінічні випробування розраховані на 12 тижнів. Регулярність і терпіння. Ми переходимо до заключної частини цього відео, де будемо обговорювати активи, які будуть працювати із еритемою або гіперпігментацією. Тож, які активи-інгредієнти будуть працювати із постзапальною еритемою? Як ми пам'ятаємо, постзапальна еритема спричинена розширенням судин, і нам потрібно працювати над цими судинами, регенерувати їх, відновлювати і укріплювати. Для цього чудово підходить ніацинамід. Він має протизапальну дію, знімає почервоніння, допомагає у відновленні захисного бар'єру. Не знаєш нічого про ніацинамід? Ось тут є посилання, там є відео, заходь і дивися. З якої концентрації починати? Насправді ніацинамід показує свою ефективність уже при 2%, але при таких низьких концентраціях він буде давати невелику таку себорегулятивну дію. Якщо потрібно працювати над тоном, над відновленням захисного бар'єру, то варто починати із 5-6%. Взагалі, вибирайте концентрацію активу в залежності від вашого типу та стану шкіри. Досить добре себе зарекомендувала центела азіатська. Вона володіє регенеруючими властивостями та дає протизапальний ефект. Центела зустрічається дуже часто в азіатській косметиці і входить до складу практично будь-чого – гелів для вмивання, тонерів, сироваток, кремів, сонцезахистів. Якщо вам не подобається центела, то рекомендую звернути увагу на прополіс. Прополіс – це мій особистий рекомендаціон. Якщо ви в мене запитаєте за улюблені інгредієнти в косметиці, це буде прополіс і стабільний вітамін С.
Прополіс я завжди радила і буду радити. Він має протизапальну дію, антибактеріальну дію, дуже класно зволожує, універсальна і, я би сказала, навіть унікальна річ. Як і центела азіатська, прополіс може бути самостійним продуктом або входити до складу того чи іншого засобу для того, щоб підсилити дію останнього. Поговоримо про вітаміни. Вітамін С. Для роботи із судинами добре підійде його стабільна форма. На відміну від кислої, тобто нестабільної форми, стабільний вітамін С допомагає з укріпленням судин, буде зменшувати запалення, вирівнювати тон шкіри. Стабільна форма показана навіть при розацеа. pH стабільного вітаміну С приблизно 5,5. Це нейтральні цифри, і подразнювати така форма точно не буде. Поділюся ще деякими засобами, які мені подобаються. А що по кислотам? Я рекомендую звернути увагу на азелаїнову кислоту. Вона, по-перше, має антибактеріальну дію, що робить її доречною при висипаннях. По-друге, вона діє на гіперактивні меланоцити, завдяки чому освітлює пігментацію. І по-третє, вона має протизапальну дію та знімає почервоніння. Саме азелаїнова кислота показана при розацеа і підходить тим, хто має чутливу і суху шкіру. Є ще одна кислота, але це зовсім не та кислота в звичному для нас розумінні. Транексамова кислота – це амінокислота, і вона не має відлущувальних властивостей. Механізм дії в неї зовсім інший. Раніше транексамову кислоту використовували лише в медичних цілях через її кровозупинну дію. Але в 70-х роках з'явилося дослідження, яке довело ефективність цієї кислоти при лікуванні мелазми. Вона сповільнює синтез ферменту, який прискорює синтез меланіну, що робить її ефективною при лікуванні пігментації. Соло транексамова кислота зустрічається не дуже часто, а ось в комбінації з іншими освітлюючими речовинами досить часто. Рекомендована концентрація 2-5%. А що робити із постзапальною гіперпігментацією? Звертаємо увагу на той же ніацинамід. Він також буде працювати над освітленням шкіри. Далі, найпопулярніший плямовивідник для шкіри – вітамін С. Раніше ми згадували його стабільну, тобто не кислу форму, а зараз ми будемо говорити за аскорбінову кислоту, яка являється кислою або нестабільною формою. Справа в тому, що аскорбінова кислота – це дуже капризний інгредієнт, вона швидко окисляється, має низький pH і може подразнювати суху або чутливу шкіру. Але при цьому всьому аскорбінова кислота дуже ефективна форма, коли мова заходить за освітлення пігментації. Якщо ви маєте не сухий тип шкіри, стан шкіри не чутливий, але є пігментація, можна звернути увагу на аскорбінову кислоту. Кислоти. Для боротьби із гіперпігментацією чудово будуть працювати АХ-кислоти, а саме гліколева кислота.
Але є величезний нюанс. Не використовуй цю кислоту, якщо в тебе є активні висипання, якщо маєш суху шкіру і стан шкіри чутливий, бо можна наробити величезної біди. Якщо маєш чутливу або суху шкіру, зверни увагу на азелаїнову кислоту, вона також має здатність освітлювати шкіру. А що на рахунок ось цього кровавого пілінгу від The Ordinary? Так, в його складі є АХ-кислоти, є БХ-кислоти, вона буде ефективною при боротьбі із пігментними плямами, але за умови, якщо ти маєш нечутливий стан шкіри, шкіра нормальна, комбінована або жирна, така щільна, яка не боїться агресивних таких втручань, засіб може працювати. Всім іншим ще один ворог пігментних плям – вітамін А. Він стимулює оновлення клітин, пригнічує фермент, який стимулює синтез меланіну, і дає позитивний результат на шкірі із пігментацією. Про ретинол у мене є багато відео на каналі, рекомендую до перегляду. Якщо ви колись цікавилися освітленням пігментації, то ви, напевно, чули про гідрохінон. Наскільки мені відомо, він заборонений для продажу в Європі через його високу токсичність, але дозволений в Америці і випускається лише по рецепту лікаря, якщо я не помиляюся. Борони вас Боже почати використовувати все, що я перечислила сьогодні, разом. Якщо мені хтось напише: Ілона, а як поєднувати ретинол, гліколеву кислоту, азелаїнову кислоту, ніацинамід і кислу форму вітаміну С, я вас просто насварю. Більше не означає краще. Не використовуйте багато активів. Запасіться терпінням, любіть себе і використовуйте сонцезахист. Неважливо, скільки у вас пігментних плям, скільки у вас слідів від постакне, ви прекрасні, і це жодним чином не повинно впливати на ваше самосприйняття. Я не люблю хвалитися, але я вважаю, що в мене найкраща і найлояльніша аудиторія. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Дякую за ваші слова підтримки. Ви навіть не уявляєте, наскільки мені приємно це читати і як ваші слова гріють мені душу. Щоб ви розуміли, я роблю скріншоти всіх тих приємних повідомлень, які я отримую, а таких сотні. І кожного разу, коли мені стає важко, можна так сказати, ні, в мене немає думок закрити канал чи щось таке в жодному разі. Просто інколи, знаєте, зникає мотивація, таке буває. Я перечитую ваші повідомлення і розумію, що ця праця не даремна. Тому дякую вам, я вас всіх дуже сильно люблю, обіймаю. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, це саме головне. Побачимося!